Сьогодні передається гуманітарна допомога для нашої лікарні в розмірі майже 16 мільйонів гривень. Тут є і медикаменти, і обладнання. Це не єдина допомога для Тернопільської області. Відповідно, перед тим що раніше було зроблено модульне містечко маленьке для 20 людей, які зараз проживають внутрішньопереміщені особам. Мало шівці так, і це робота, яка не зупиняється це величезна вдячність за це нашим іноземним партнерам. Також ми тільки що проговорили деякі речі, що ця робота не зупиниться і в майбутньому не тільки медикаменти, а можливо і шкільні автобуси будуть теж доставлені в область від Чеської Республіки. І тут ми дуже раді, що Девід Новак Тернопільську область ставить одну з пріоритетів в його роботі. Dopomoha u sféry medicíny je, je u prioritéty. Věřím, že ta humanitární dopomoha dopomůže vám. Chci ještě dodat, že Ternopilská oblast otrýmuje e, dnes také, jak padarunok, pět nadsučasných medicínských léží ve české kampanii Linet. E, já, Věřnění, že Ukrajina přemůže u té borotby za svobodu a nezáležníst.